Вітаю! Давайте сьогодні розглянемо разом ще один аркан карт Таро. З кожним арканом карти Таро відкривають нам нову інформацію. Сьогодні хай буде це, наприклад, аркан СИЛА. От ми дивимося на карту. Що ми бачимо? Бачимо жінка, яка е, якби підкорює лева. Ну, лев – це ж потужна тварина, це ж сила, моща. А жінка, дивіться, з ним так гарно, як от бере його за щелепи. При тому, ви дивіться, вона ніби його бере за щелепи, але не силою. Нема в тварини оскалу. Тварина, дивіться, аж язика висунула. Підкоряється рухам цієї жінки, як, ніби як добровільно. Тобто жінка підкоряє цього лева своєю жіночою силою, не фізичною, не там силою рве йому челюсть, а жіночою своєю силою, яку вона, можливо, черпає із духовного джерела. Про це може говорити ідеально біла одежа. Ви бачите, яка вона, от білосніжна одежа. І знак безкінечності над головою. Тобто жінці дається така сила жіноча, якою вона може підкорити навіть таку сильну тварину, як лев. При тому ця жінка розуміє, що вона гарна жінка, що вона сексуальна. Ви бачите, от вінок на голові з квітів, на поясі такий гірлянда з квітів. Вона розуміє свою красоту. От як я дивлюся на цю карту, я згадую, я колись працював у жіночому колективі. Все ж таки, можна сказати, в минулому житті я лікар-ветеринарний імунолог ветеринарної лабораторії. Ну, це колись таке було. В ветеринарній лабораторії працював я. І там був жіночий колектив. І от я чув від жінок такий тост. Во все года, во все века, четвертый тост за мужика. Пусть он и царь, и бог, но он всегда у женских ног.
От я згадав цей тост, дивлячись на цю карту, на карту сила. І давайте от із цього зображення ми попробуємо, от я от покладу перед собою цю карту, і от ми попробуємо щитати, щитати те значення, яке нам ця карта несе, яка нам, яке нам, про що нам ця карта говорить. Ну ви вже зрозуміли, що загальне значення карти – сила. Сила – це карта пристрасті, здолання будь-яких перешкод. Ну, жінка так легко долає таку потужну тварину. Це вже говорить про здолання будь-яких перешкод. Це енергія, досягнення певного успіху. Це перевага вищих вібрацій над нижчими. Це скоріше, от я вам описав цю ситуацію, і ми можемо звідси взяти, що це скоріше е, сила волі, сила думки, сила розуму. Це дуже активна карта. Звісно, якщо в розкладі біля карти сила стоять такі карти, як семірка жезлів, п'ятірка жезлів, десятка жезлів, то можна поговорити про застосування фізичної сили. Це карта, як правило, карта амбіцій, це сили волі, карта успіху, карта досягнень, карта впертості. Якщо ми розглядаємо питання от про особистість, запитуємо, от яка це людина? От когось беремо конкретно, і нам випадає карта сила, то ми вже маємо зрозуміти, дивлячись на цю карту, що це дуже активна людина. Це людина знає, чого хоче, досягає своїх цілей. Розумієте? От бачите, як ця жінка. Людина може мати надприродні, надприродні здібності, цілительство, ретельно слідкує за своєю зовнішністю, бо це, бачите, гарна жінка. Людина, яка дуже любить життя, деколи авантюристка. А скажіть, хіба не авантюра підкорювати таку потужну тварину? Але ця людина справляється навіть з таким. Якщо ця жінка часто може показувати пристрасну коханку. Оце ж, бачите, гарна жінка в квітах, пристрасну коханку, розумну, вольову. Ця жінка, якщо вона лева приборкає, то ця жінка може приборкати любого чоловіка.
Якщо ми розглядаємо питання про роботу, то і нам випадає карта сила, ми вже бачимо, розуміємо, що це чудова карта на те питання. Показує, що завдяки енергійній роботі, завдяки розумному спланов... ну, сплануванні, розумному плануванні, розумній силі досягається успіх. От ми питаємо, чи знайде людина роботу? Так, знайде. Якщо ми питаємо, що чекає на роботі? Ну, що чекає на роботі? Все буде добре. Тільки треба для цього докласти додаткових зусиль. От бачите, жінка докладає зусиль. Щоб для того, щоб щось досягти, треба докласти додаткових зусиль. От любу людину по карті сила помічає керівництво. Розумієте, це добрий працівник. Цій людині можна довіритися. От, от цій людині. Ця людина готова прийти на допомогу. І ця людина, вона здатна на ризик. Вона до того ж доведе свою справу до кінця і досягне успіху. Якщо ми запитуємо про бізнес, розумієте, то ця карта, вона наче каже, що завдяки розумному плануванню, завдяки силі, розумієте, завдяки силі, розумному інвестуванню можна досягти великого успіху. Показує наявність грошей в бізнесі, показує успіх. Ну що ця ще карта от показує? От ви подивіться, от бізнес буде нарощуватися, буде додаватися сила. Може, ну, можна розраховувати на певний успіх, але і працювати треба. Треба докладати зусиль. Якщо ми запитуємо про житло, то так, житло по цій карті завжди є. Якщо нас цікавить от місце, де відбувається певна подія, і нам випала карта сила, от тварина є, що ми вже можемо от собі уявімо, де тварина? Зоопарк, так? Зоопарк. Або місця, де докладається якась сила. От в яких місцях може докладатися сила? Спортзал, спортивний клуб, арена.
Якщо ми запитуємо на стосунки, то розумієте, от, то тут от, як, от, грає роль от, зображення даної жінки. В цих стосунках завжди хтось підкоряється комусь. Розумієте? Тут може бути як певний такий перекос, як би сказати. Є лідер, є сильна людина, понімаєте, яка примушує партнера до чогось. От так як ця жінка примушує лева підкоритися. Лев, бачите, як прогнувся, аж прогинається перед, перед харизмою цієї жінки, не так перед силою, як перед духовною силою цієї жінки. От прогинається. Тому це відносини пристрасні, яскраві, сексуальні. Розумієте? Один із партнерів фізично більший, ну, сильніший. От ця карта каже нам. По цій карті часто проходить любовний трикутник. І ця карта рідко показує, як би сказати, офіційний шлюб. Це карта пристрасті. Розумієте? Це часто громадянський шлюб. От живуть там на таких засадах, якби добровільних. Якщо ми розглядаємо питання про здоров'я і нам випадає карта сила, то ця карта показує, що людина має силу волі, має жагу до життя, здоров'я добре, є внутрішня енергія, є енергія здолати хворобу. Показує карта, що людина сильна. Деколи, деколи по цьому аркану показує укуси тварин. Може показувати також випадання волосся або гормональні збої в організмі. На так чи ні дана карта каже так. Ну, самі подивіться, хто цій жінці може сказати ні. Тому ця карта на так чи ні каже так. Якщо питаємо про наявність порчі, то хтось доклав сил, щоб подавити волю іншої людини, розумієте? Хоч, хтось хоче кимось керувати. І на це скерована наявна порча.
Якщо питаємо за наявність зради, то зрада по цій карті є, і вона дуже яскрава зрада така. Якщо питаємо, як померла людина, і нам випадає карта сила, то це говорить про насильницьку смерть. Якщо ми запитуємо у карт Таро поради, і от нам випадає карта сила, ми там розглядаємо певну ситуацію. Випала карта сила, то вищі сили нам кажуть через цей аркан, що треба прикласти певних зусиль, треба працювати, треба старатися, треба не зупинятися. Але працювати треба не одному. Треба, е, як би сказати, мобілізувати свої ресурси, зібратися з духом, побороти страх, сміливо братися за діло, але робити це треба е, з кимось. Треба розширювати коло своїх знайомих, своїх друзів, проявляти увагу до інших по цій карті. Треба бути в суспільстві. Розумієте, треба по цій карті, треба просто, так як оця жінка зробила, треба кинути виклик долі, виклик обставинам, виклик ситуації. Треба кинути виклик проблемам. Але у вас мають бути люди, які можуть вас підтримувати, розумієте? Бо якщо будете один працювати, то ви можете перегнути палку і наробити біди. Розумієте, перестаратися. Хтось має бути з вами, хто би направляв вас на шлях істини. Дуже цікавий аркан. Та всі, всі аркани, всі аркани в карт Таро несуть цікаву інформацію. Тому що в певних, в певних ситуаціях кожна інформація може врятувати вас, може допомогти вам зробити правильний вибір. Тому що вищі сили через карти Таро лише підказують вам, як краще для вас поступити. Але ж Бог дав людині розум і право вибору. Послухаєтесь ви підказки чи не послухаєтесь, це вже ваша справа. Тому бажаю вам, щоб у вас завжди був правильний вибір. Дякую вам за увагу. Бути добру.